Дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 18 лютого 2025 року. Маємо 15:03. Кворум наявний. На порядок денний у нас сьогодні 9 питань. Прошу проголосувати. Запитання, пропозиції, якщо є, доповнення до порядку денного.
Доповнення.
Ні? Прошу проголосувати. Дякую. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки. Відповідає Кірда.
Зміни стосуються, листи прийшли від первинки та від Березанської міської лікарні. Первинка просить у зв'язку з потребою відшкодування оплати послуг з технічного обслуговування газопроводів та споруд на них у 2025 році зробити перекидку з КВЕКу 2274 оплата газопостачання на оплату послуг, крім на оплату цих послуг з технічного обслуговування 16 тисяч. Тобто в програму на первинку додали 16 тисяч на 25 рік. Також Березанська лікарня просить з метою оновлення матеріально-технічної бази хірургічного відділення для забезпечення надання якісної медичної допомоги надати кошти на придбання світильник операційний стельовий 214 тисяч, світильник операційний настінний 32 тисячі, стіл операційний багатофункціональний універсальний 339 тисяч, стіл операційний механічний 102 тисячі, разом 714 тисяч. Це всі зміни до програми фінансової підтримки.
Запитання, пропозиції є?
Шановні депутати, в даному проєкті рішення відсутній конфлікт інтересів у депутатів Березанської міської ради.
Прошу.
Хто за?
Дякую. Так, друге питання. Чи вже там? Друге питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 230 про затвердження програми членські внески Березанської міської ради на 25 рік. Доповідає Кирда.
Так, потрібно внести програму членські внески зміни. Грошей не стосується, тобто кошти додатково виділяти не треба, тому що там передбачене з запасом. На сплату членських внесків до добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціація енергоефективні міста України. Ми просто цю організацію додаємо в програму, тому що попередньо вона не була добавлена. І все, ми тільки зміни в тексті.
Угу.
Да, включаємо просто цю організацію.
Питання є? Пропозиції? Прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Так, третє питання. Про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Березанської міської ради територіальної громади на 24 рік. Доповідає Іващенко.
Значить,
Інформація про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку включає в себе одночасно про виконання та фінансування програм, комплексних та цільових програм, які діяли у 2024 році, і охоплює всі сфери діяльності від забезпечення життєдіяльності та цивільного захисту до екологічного стану нашої громади. Інформація досить обширна. Можу тільки тезисно по кожному розділу сказати.
Угу.
Так? Зокрема, на <clears throat> програму щодо підтримки наших правоохоронних органів та програми «Поліцейський офіцер» було використано відповідно 250 тисяч та 100 тисяч гривень. На програму <clears throat> з цивільного захисту населення у 2024 році було використано 210 тисяч гривень. І на програму щодо забезпечення виконання пожежних заходів у бюджетних установах було всього використано 1,1 мільйона гривень. Це стосувалося лікарні та закладів освіти. Вся ця інформація, ну, взагалі-то вона була до бюджету, до виконання бюджету за 2024 рік, який вже схвалений, так? Ну, це я просто вже уточняю по сферам, як використовувалися ці кошти. <clears throat> На розвиток дорожнього господарства із бюджету було використано 2,8 мільйона гривень. Виконано, проведено ямковий ремонт доріг, протяжність площею 10,5 тисяч квадратних метрів. Ну, це трохи менше, ніж у 2023 році. Відповідно, і обсяг фінансування зменшився проти минулого року майже в 4 рази. Ну, щодо функціонування і забезпечення якісної освіти громади, медичного обслуговування. Ця інформація постійно вона звучить у нас на апаратних нарадах, постійно вона оприлюднена у засобах масової інформації. З вашого дозволу, Можливо, я не буду зупинятися окремо, тому що це великі розділи. Так само соціальний захист: на кожному засіданні виконавчого комітету і на кожному засіданні міської ради ми вносимо зміни до соціальних програм. Всього <clears throat> у нас, хочу тільки, ну, наголосити, наприклад, що на фінансування програми «Турбота» у 2024 році було використано майже 2 мільйони гривень, в той час, як у 2023 році ця сума становила трохи 1,5 мільйона гривень. Щодо програми, цільової програми соціальної підтримки осіб, що захищали та захищають незалежність і суверенітет України, а також їх сімей та сімей загиблих захисників та захисниць, у 2024 році значна сума виділялася, зокрема, на призначення виплат і виплату одноразової матеріальної допомоги цим категоріям. Це було 1,5 мільйона гривень. На надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих було виділено 1300, мільйон 300 гривень, перепрошую. І матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових проблем, пов'язаних з лікуванням, реабілітацією та адаптацією цих категорій населення, було виділено мільйон гривень. Це досить значна сума. Хочу також зупинитися щодо розвитку промислового потенціалу. <clears throat> У нас із промислових підприємств залишилося тільки Бела-Центр і Березанська суконна фабрика. Як ви знаєте, завод філії «Аерок Березань», його акції були разом із заводом, із акціями Аероку були продані на аукціоні. Відповідно, відновлення діяльності самого заводу розпочнеться після сплати новим власником заборгованості з заробітної плати і податків до бюджету, а це передбачено умовами продажу не менше як 6 місяців. Тобто він у 2024 році не працював, і відновлення виробництва, ну, я так передбачаю, що почнеться вже з другої половини 2025 року. Ці працюючі підприємства, вони ще не досягли обсягів довоєнного часу, якщо враховувати обсяг інфляції, який становить за 22, 23, 24 роки майже 50%. Але хочу сказати, що значно зросли обсяги експорту цих продукції цих підприємств.
Так, по Бела-центру вони зросли на 14%, а на експорт реалізовано продукції суконної фабрики майже в 2,5 рази більше, ніж у 2023 році. В основному поставки йдуть на Литву і Польщу трохи, а звідти вже і на інші країни Євросоюзу. <clears throat> Є в нас певні досягнення і в сільськогосподарському виробництві. У нас значно зросли обсяги виробництва яєць і повністю були засіяні під урожай ярих і зимових культур усі площі, які відведені для обробітку СГ земель. Щодо розвитку малого та середнього підприємництва, хочу сказати, що в нас станом на кінець 2024 року обліковується 171 юридична особа. Це більше трошки, на 4 особи в нас зросло кількість їх проти 2023 року. І вони сплачували податки. Із них за результатами господарської діяльності 30% є прибутковими і 13% є збитковими. До малого підприємництва відноситься 18 суб'єктів господарювання, до мікропідприємництва відноситься 80% від загальної кількості і до середнього підприємства відноситься 16 юридичних осіб, які сплачують левову частку до бюджетів усіх рівнів. Взагалі сплачено до бюджетів усіх рівнів суб'єктами підприємництва 303 мільйони гривень. Це і місцевий, і державний бюджети. Із них середній бізнес сплатив 176 мільйонів, це майже 60%. Мікропідприємництво заплатило 88 мільйонів або 29%, ну і решта це мале підприємництво. Виконання бюджету тут також у нас проаналізовано. Я думаю, не буду повторюватися про його використання цих коштів, тому що ви заслуховували звіт про виконання бюджету. І містобудівна діяльність у нас також провадилася відповідно до плану, яка було затверджено програмою. Хочу сказати, що в нас із 10 населених пунктів 9 мають Плани забудови населених пунктів. Немає його тільки село Ярешки. Зараз воно проходить стадію погодження, цей документ. За програмою розроблення містобудівної та землевпорядної документації у 2024 році було використано 457 тисяч гривень, і вони були спрямовані на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж села Пилипче, на розробку проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок на території Недрянського старостинського округу, а також земельної ділянки по вулиці Героїв Небесної Сотні 101 у місті Березань, були спрямовані також на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Лісова у місті Березань та земельної ділянки на території Яблунівського старостинського округу, а також виконано технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель сіл Лихнівка, Хмельовик, Дубова, Яблуневе, Григорівка. У мене так коротко все. В принципі, ця вся конкретна інформація буде вам надана. Якщо будуть якісь доповнення до сесії, якісь зауваження, ну, будемо враховувати. Може, які в кого є питання.
Питання є? Пропозиції? Голосуємо. Одноголосно, дякую. Так, четверте питання. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Березанської міської територіальної громади на 25 рік. Два слова.
На підставі підсумків соціально-економічного розвитку у 2024 році та порівняння його з попереднім 2023
Віталій Степанович, ми ж говорили, що ми знімаємо це питання з цієї сесії.
роком. Якщо знімаємо, то знімаємо.
Ну, там вже зараз область завернули, а ми без обласної не можемо її прийняти. Там область дала.
Воно на погодження на області?
Я думала, що може хай вони прослухають, а потім, да, ну, як скажете.
М? Ну, ми все одно вернемося до неї на початку березня. Там область прислала.
Воно на погодження на області де чи що?
Ні, вона має бути в координації з областю і з.
Ага.
Ну, треба нам її якби погодити всі пункти, щоб вони відповідали обласній програмі.
Обласний програмі,
Да, ми працювали то з проєктом цієї програми, однак краще хай вони затвердять.
да? Угу. Так. Знімаємо депутатське.
Так, тоді це питання.
Ну, там зараз економіка розіслала, щоб до 25.02 ми надали свої пропозиції, і вони до кінця місяця мають ще раз вийти на узгодження, тому що узгоджували по трьом областям, по Кіровоградській, по Черкаській, по Київській.
Ага.
Одну київську не затвердили, сказали допрацювати.
Угу.
От ми допрацюємо, я думаю, що буде на початку березня позачергова сесія, ми там тоді приймемо цей план.
На березень. Пишу тоді, на березень.
Да.
На березень. Хорошо, знімаємо тоді це питання. Так, п'яте питання.
Дякую.
Угу. Про утворення в Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Березанської міської ради відділу з питань реєстрації.
Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про утворення Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Березанської міської ради відділу з питань реєстрації. Згідно з структурою Березанської міської ради на території Березанської громади в складі даної структури утворений і діє управління Центру надання адміністративних послуг, у складі яких є дві посади державних реєстраторів та посада головного спеціаліста з місця реєстрації. У зв'язку з проведенням структури у відповідності до чинного законодавства, також для подолання корупційної складової в даному управлінні пропонується створити відділ реєстрації із трьох осіб, а саме начальник відділу, державний реєстратор, який буде поєднувати функції державного реєстратора нерухомого нерухомого майна, також функції реєстратора фізичних і юридичних осіб, вакансія державного реєстратора, оскільки дана посада є вивільненою, тому що державний реєстратор проходить військову службу, але це не забороняє нам взяти на дану посаду особу, також посада головного спеціаліста з місця реєстрації осіб. Не додаємо штатних одиниць, єдине, що зміниться по трошки накладки на бюджет, це зміниться оклад відносно начальника відділу і головного спеціаліста. Якщо державний реєстратор мав оклад 8445, то на даному етапі це буде оклад 10 947, відповідно до рангів і всіх обов'язкових доплат. Ну, різниця буде, якщо на руки було конкретно по даній посаді 12 674, то на руки зараз буде 16 142. Функція даного відділу, вони будуть надавати послугу, адміністратори будуть приймати всі документи, так як приймають відносно і земельного, управління соціального захисту, служби у справах дітей і всіх інших, а відділ буде надавати конкретно по поданим документам, буде подавати послугу реєстрації. Прошу підтримати дану пропозицію.
Так надходження збільшиться в бюджет?
Ну, надходження, ну, як збільшиться?
Чи зменшиться з бюджету?
Не зменшиться бюджет. Тобто, дивіться, якщо, ну, у нас зарплата, да, збільшиться, але знову ж таки, дивіться, Державний, ні, державний реєстратор, ну, буде більше ефективніше працювати в зв'язку з чим, тому що вони будуть конкретно виконувати роботу тільки державних реєстраторів, тобто надавати послугу, за яку отримується плата.
Ні, ну зарплата, я зрозумів, що збільшиться для людей. Тоді ж відділ буде Ефективніше працювати.
Тобто вони не будуть поєднувати, як раніше, посаду і адміністратора, і реєстратора. Тобто вони будуть конкретно давати послугу, яка є платною. Ну, якщо ще нам повезе, ми ще запросимо і знайдемо людину на реєстратора, то я думаю, ефективність даного відділу збільшиться вдвічі. Прошу підтримати даний проект рішення з подальшим винесенням на розгляд сесії Березанської міської ради.
Запитання ще є? Позиції? Прошу проголосувати. Дякую. Так, шосте питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 25 рік.
Доброго дня, шановні присутні. Зміни стосуються в частині внесення як виконавцям програми військової частини 9938, це третій прикордонний загін Державної прикордонної служби України, на основанні їхнього листа звернення про надання їм матеріальної допомоги.
Яка сума?
М?
А яка сума?
100 тисяч.
100 тисяч. Запитання є? Пропозиції? Прошу проголосувати. Дякую. Так, сьоме питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Пікало.
Так, до бюджету Березанської міської територіальної громади надійшла субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Субвенція надійшла в сумі 694 тисячі 99 гривень на період лютий-серпень місяць. З листом звернулася у Центр надання первинної допомоги. Вони просять перерозподілити кошторисні призначення з оплати газопостачання із функції 2111 на 2152. Що означає 2111? 2111 – це ідуть їхні затверджені всі енергоносії, а 2152 – це вся йде фінансова підтримка даної установи. Тобто вони просять з енергоносіїв перерозподілити 16 тисяч на фінансову підтримку, на сплату за технічне обслуговування газопроводів та споруд на них.
З листом звернулися Березанська міська лікарня. Вони просять виділити для хірургічного відділення медичне обладнання з очікуваною вартістю в сумі 714 гривень. До бюджету громади звернулася військова частина 9938, тобто третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуси. Вони просять виділити 100 тисяч на матеріально-технічне забезпечення прикордонного загону. Кошти будуть спрямовані для придбання засобів радіоелектронної боротьби. Управління освіти, молоді та спорту звернулося з листом виділення 97 тисяч гривень для оплати комунальному підприємству «Березань Комунсервіс» виконавчого комітету Березанської міської ради за дрова для опалення Лихнівської філії в сумі 97 тисяч. Такі зміни виносяться
Це ваше гроші.
до проєкту внесення змін.
Це їхні гроші. Ну, це вже на освіту виділяється, правильно.
Для вам.
Мені ж нічого не виділяють?
Ні, ми
Ні,
Виділяється освіті і освіта.
А ми тоді оплатимо вам.
Ні, це в мене нема конфлікту.
Ну, подождите, хорошо, ви виділяєте, вам вони оплатять, вони пройдуть гроші. Ці гроші.
А ми звідки знаємо, може, вони нам оплатять?
А як? Виділяю на дрова ж, як на
Там конкретно на дрова?
На дрова, на закупівлю дров.
Іван Олександрович, на зарплату комунсервісу не.
Але вони на зарплату не підуть. Чи що?
Мгм. Запитання є?
Ну, зачекайте, нема там нема конфлікту інтересів.
Пропозиції? Дякую. Ні, нема там.
Якби були б на зарплату, нема конфлікту інтересів? Нема.
Та нема.
Я що,
Ти ж ці гроші зарплату ж не платиш.
Ні, це не на зарплату.
Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Так, восьме питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Березанської міської територіальної громади гуманітарної допомоги від муніципалітету міста Кулак із Арталь.
Шановні колеги, ну це питання таке. Гуманітарна допомога надійшла, по суті, Баришівській громаді. На німці, вони хоч і педантичні, але вони перепутали Березанську з Баришівською громадою, виписали декларацію все на Березань. Не захотіли вони переробляти документи, ми її прийняли, як теж як отримувачі гуманітарної допомоги, і навіть не розпаковуючи, зразу її передаємо. Це, ну, їхня там і листом, ну, це все на Баришівку. Тобто таке технічне питання, ми її приймаємо і зразу вже передаємо. Так що прошу підтримати.
Угу. Запитання є, пропозиції? Голосуємо. Дякую. Так, дев'яте.
Те саме дев'яте питання, це теж приймаємо ми це нам на водоканал трансформатори.
Дев'ять.
Ті, що приїхали вони вчора, по-моєму, чи коли це. А, ні, в п'ятницю вони приїхали. Все, вони в Юрія Анатолійовича, це ми їх прийняли і ми їх передаємо на водоканал. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Дякую, одноголосно. Так, ще питання доповнення є? Немає. Питання проекту порядку денного вичерпані. Всі питання, які прийняті оголосом за, виносяться на сесію. Всім дякую.